Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І таке у нас запитання сьогодні. Ви мене вже просили, на кінець-то я до нього дійшла. Дивіться, новий законопроект сорок два десять, прийнятий у першому читанні. Автором, наскільки я розумію, був Шмигаль. А чи дійсно він автор, чи ні? А ну, давайте подивимося. Ні, не він. Не він, це зібрання. Тобто, йому свої підсунули. Ось так я це бачу. А, дивіться, він навіть толком і не, не знає, що там є. Таке враження в мене. Цей страшний закон, це страшний закон для українців, наскільки я зрозуміла, військові не зможуть. Дивіться, тут є декілька таких питань. Зараз я зачитаю так приблизненько. Військові не зможуть балотуватися не в депутати, не в місцеву, не в Верховну Раду. Говорити про політику. Ви розумієте, про що це говорить? Це говорить про те, що військовий, навіть Залужний, не має права говорити про політику. Не зможуть балотуватися. Функції Генштабу, тобто Залужний, передати Міністерству оборони. Це значить, він буде підпорядковуватись золотим яйцям Резнікову. А професі... професіоналу. Ви розумієте, я не знаю, приймуть вони цей законопроект, не приймуть, але там дуже багато, скажімо так, що мені не подобається особисто. Ми вже говорили, що, я давно говорила, що до влади має прийти після Зеленського людина або військова, або з амбіціями, або переможець, тобто людина з авторитетом, яка дійсно а, щось доказала, щось показала, не тільки світу, українцям маю на увазі, так? Справжня людина. Ось. А що роблять? Тобто вони знають, вони щось знають. Влада щось знає, що ми не знаємо, правда? І так, давайте подивимося, наскільки страшний цей закон. Я не буду, я не знаю, який приймуть, який не приймуть. Я просто хочу точно знати, ось, наскільки це можливо, звичайно, наскільки це закон дійсно, вірніше, законопроект, закон, який приймуть. І як вони його приймуть. Наскільки він страшний. Він ще в праці. Так, він ще опрацьовується.
Угу. А ви знаєте, вони його проштовхнуть, чи настільки, зараз я подивлюся. Дивіться, двадцять п'ять відсотків з того, з самого початку, так? З, як це називається, з проекту, так? Саме проект, який подав Шмигаль, приймуть двадцять п'ять відсотків. Ось як я бачу. Ось як я бачу. Наскільки це страшно? Угу. Наскільки це страшно чи не страшно? Як це буде впливати на Україну? Давайте. Е, дуже недобре. Українці, через цей законопроект буде знову дуже багато зворушень. Якщо вони приймуть дійсно так, як я ось сказала стосовно військових. Мої дорогенькі, у військових не буде іншого вибору. Ось ці карти показують, що в них не буде іншого вибору, тому що закохані, старший аркан показує вибір, а в них залиш... залишили тільки один вибір. Або уйти восвояси, мовчати, нічого не говорити після війни, тобто відсвяткувати перемогу і нічого. Або, або боротися. Ось це карта боротьби. І це карта боротьби. Відстоювати свої права через мітинги і демонстрації, через зворушення якісь. Ось що несе цей законопроект. Здається, він не такий великий, так? Ну, я не знаю, великий він не великий. Ну, сорок два десять, хто його знає. Здається, це тільки один, я мала на увазі не такий великий, а що він тільки один законопроект, тобто закон один. Ось, і скільки він вже негараздів несе з собою, з собою, так? Давайте е, подивимося тоді. А знаєте, що в мене зараз? Що хоче влада цим зробити? Вона дійсно хоче обмежити військових, боїться їх. Яка причина у влади обмежувати так військових? Давайте всі візьмемо. Яка причина у влади? Угу. Уникнути, уникнути а, їх, е, щоб вони не ввійшли у найвищі ланки. Тобто перекрити їм уже, знаєте, наперед перекрити їм доступ.
Да, тобто ізоляції. Тобто Зеленського, щоб ніхто не трогав. Він уже робить це наперед, мої дорогенькі. Він робить це наперед, щоб е, за його баченням, е, щоб військові ніде не про... Вже ті, розумієте, ось дивіться, ця карта говорить, як тільки військові почнуть повертатися, щоб вони не робили ніяких буклуків, щоб було спокійно, все тихо. Вони краще зараз, коли не можна не бунтувати, коли не можна не протестувати, вони зараз втіхаря просунуть е, цей проект. Давайте ще подивимося, чи вдасться їм взагалі. Ну, я казала двадцять п'ять відсотків, але все рівно ці страшні проекти вдасться чи ні? Ні. Ні. Навіть, що люди, а, <clears throat> хоча тут у нас жриця говорить, все рівно щось вони можуть протягнути. Тихо. <coughs> Ця карта нам говорить обережно, тому що зв'язуються руки. Одна сторона буде від цього поімеє, тобто верхушка, а простий народ так і лишиться. Да. Да, мої дорогенькі. Щоб ви не лізли, щоб ви, ем, вірніше, наші військові, щоб не могли долізти до влади, бо вони знають, що рейтинг у військових дуже високий. Я сподіваюся, що я хоч трошечки де вам пояснила, наскільки я сама зрозуміла. Ось, але е, згадаємо, приймуть десь двадцять п'ять відсотків. Тобто, я, в принципі, я впевнена, що вони це не протягнуть. Давайте я ще раз перепитаю, тому що бабка надвоє гадала. Значить, вони якось трошечки щось там змінуть, змінять, поміняють трошечки слова туди-сюди, щоб ніби ж то зміст. Ви розумієте, що це настільки все професійно, все настільки юридичною мовою зроблено, що проста людина взагалі нічого не зрозуміє, повірте мені. Юридична мова дуже складна. Ось так. Ну, це ще буде довго затягуватися. Карти так і кажуть, або двадцять п'ять відсотків. Ну, там, вибачте мені, наскільки я розумію, дідько ногу зломить. Точно ось не можу сказати, але десь приблизно від усього законопроекту, сам закон, так, десь двадцять п'ять відсотків, та як він є в такому ж вигляді. Ну, подивимося. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за чудові запитання. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі.